Наталія Забіла, казка колискова. Десь на дальнім березі квіти темно-сині, десь на дальнім березі б'ється сонце птах. Спи, мій любий хлопчику, мій маленький сину, стелиться мережею казка золота. В тім краю незнаному, поміж тими квітами, у норі підземній жив похмурий кріт. Сонце він ненавидів, бо не бачив світла, темними очима він дивився на світ. Виліз хмура вдосвіта, зуби наче пили, та до птаха сонного в темряві підкравсь. Він сліпий, він думав, то пташині жили, й перегриз тенета довгі стебла трав. Розірвались пута, сонце птах на волю, сонце птах у небо полум'ям в блакить. В морі білі зайчики, хвилі синім колом. Десь на дальнім березі кріт злосливий спить. Йде зі сходу ранок, лине ранок синій, в блиску передранньому тане сонце птах. Спи, мій любий хлопчику, мій маленький сину, стелиться, мережиться казка золота.